Ігра, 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 ігра.
<laughs> Хочеш так гру? Так, у нас сьогодні буде золотошукач. Ми будемо шукати золото.
Вау, я хочу, щоб у мене такі два павучки попали.
Угу. Попалися павучки. Дивися, я зараз покажу. Це gold panning. Коротше, золотошукач. Ми будемо шукати сьогодні скарби лісу. Тобто, бач, янтар пише. Бурштин будемо шукати. І в цьому янтарі можуть попастися всякі мушки, всякі бджоли.
Давай, ми розпаковуємо коробку.
Дивимося, що там у нас за комплектація така попалася.
Ей, там якась коробка.
Ну, давай дістаємо цю коробку. Вона дуже велика.
Ой, яка вона дуже велика.
Ого! А диви, що всередині є.
Яка вона дуже...
Клас!
Дивися, золотошукач.
Знаєш, що це є? Це є, дивися, сіточка така. Дивись, ми її ось так робимо. Глибшою. Сюди треба насипати буде наші досліди і шукати.
Там є ще інструкція. Там ще і...
Оце все треба буде пересіяти нам. Тут є всякі скарби.
А оце така коробка, де ти можеш класти собі оці от штучки.
Правильно. Коротше, все, що ми знайдемо, всі ці янтарі, скарби в цю коробочку.
Є такий пінцет, який можна брати, класти.
Так.
Є така лопатка, набирати і сипати.
Лопатка. Так, лупа.
Лупа, щоб збільшувати, подивитися, що там всередині.
Так, і є ще якась така от, дивись, китайська інструкція. Давай подивимося, що тут є. Ага, бач, комплектація, що в нас знаходиться. Так, потім на китайській мові <laughs> намальовано, що це може попастися. Коротше, я не знаю. Бачите, англійської нема, української нема, зато от намальовано, що може попастися. Всякі, дивися, мушлі прикольні, янтарі різнокольорові.
О, я дещо бачу, дивися, дивися.
І можуть, бачиш, такі скарби з мушками, всякі з бджілками попастися.
І останнє такий пісок.
І може попастися золото, бачиш? Ми ж золотошукачі.
Так, а нас не скринька не попалась.
Треба дуже ретельно все пересіювати. І можна знайти ось таку от скриньку з піратським золотом. Клас. От тільки то, що перекладу нема. Добре. Так, давай ще цю коробочку ми розпакуємо.
Давай, дивись, в ньому є така от штука, ніби зараз.
Ага. Відкрити. І ми всі скарби, які знайдемо, сюди будемо складати.
Так.
А потім в інтернеті відшукаємо, як кожен скарб називається.
Так, пінцетик, лопатка, це все в нас є.
Можна я почну?
Оце треба сіяти над цією тацею. Клас, у нас стільки всяких атрибутів є.
Так треба набрати, сипати і так.
Ну, давай я це відкрию. По чуть-чуть будемо сипати, добре?
Так.
У нас гра зараз така цікава починається, золотошукач. Ми це робимо вперше, будемо шукати, просіювати золото, як справжні золотошукачі, правда?
Угу.
Як клондайк у нас. О, давай я всиплю тобі трошки.
Насипай.
Ні, треба в цю червону штучку. Висипаємо, просій, просій і шукаємо. Там десь має бути золото. Все решта ми будемо висипати, шукати тільки самі-самі приколи. Ну що, є щось? Просіяла. А давай подивимося, чекай, стопчик. Дивися, отут є щось таке. Якийсь камінчик. Це може скарб чи ні?
Зелений. Оце теж кар.
Да, я подивлюся. Щось таке чорне. Ну, давай це будемо складати тут збоку.
Дивися.
Все, що таке оригінальне, будемо відкладати. Може, то і не будуть скарби, бо бачиш, їх тут багато таких чорних всяких штучок, камінчиків різних. Є, дивися, ще розовий,
Це фіолетовий.
фіолетовий. Ну, вибирай, можна пінцетом, можна ручками.
Дивися, є такий.
Угу. Потім то все можна ще промити і подивитися. Ці всі чорні давай складати до чорних. Є там, де то віконечко з чорними?
От, бачиш тут?
Оце? Добре. Кладемо це все до чорного. Так, тут дуже-дуже багато всяких різних камінців. Поки що ми якогось оригінального скарбу ще не знайшли. А це що це в нас? Це золото?
Ні.
Це не золото, а похоже. Давай кладемо десь оце оригінальне збоку. Є ось таке от біле прозоре. Тримай. Кароліна розкладає їх по кольорах. Добре. Прикольні камінчики.
Так, дивись, я такий знаєш.
Угу. Це якийсь інший, оригінальніший. Так, ну тут от є, бачите, і прозорі отакі от білі, але вони дуже-дуже маленькі. Це як уламки якихось камінців. Так, оці от будемо просто викидати.
Ах, ти хитра.
Оці от жовті, це вони прості, звичайні. Треба просіювати добре, щоб знайти кусочки золота. Ну, але ми все рівно це все просіємо. Давай я ж тако продивлюся. Тут щось прозоре, оці білі. Так. Все, майже усе. Оце ще, дивись, якесь дуже класне. Воно аж блистить на сонці. Що, є ще щось? Подивись, та. Лупою подивися.
Ой, там ще один чорний.
Ще один чорний? Угу. Є ще. Ой, не попав. <laughs> Ой. Ой, тікає, тікає. Є, ми його зловили. Чекай, а тут ще білий, здається, є.
Та чорний там було щось. А, це чорненький такий Так.
Такі маленькі. А може, тих маленьких не будемо вже брати. Вони занадто маленькі. А це що це таке?
Оце. Дивися, а це золото може? Оце?
М-м-м.
Та дивися, як воно блистить. Так, чекайте, я це відкладу, бо це мені виглядає щось, ну, дуже таке блискуче.
А я щось знайшла блискуче.
А, то щось оранжеві камінчики. Так, давай. Тут можна ще передивлятися лупою. Оце все. Якщо щось знайти. Ну, давай просію ще. Виглядає як кусок якогось металу. Оце. Типу, похоже на золото. Просто Кароліна збирає свої камінці, а я слідкую, щоб не пропустити якісь золоті слитки, щоб потім можна це все докупи сплавити і зробити золото. Так, тут вже все в піску. От пісочок прикольний, такий як з пляжу. Подивися в лупу, якщо там більше нічого нема. Нема більше нічого? Вже все прошукали. Тут нічого нема, можна це висипати. Давай я це висиплю. Все. І поступає нова партія. Давай зараз.
Давай я її несу.
Тільки так небагато, бо ми, якщо все висипемо, то потім нічого й не знайдемо. Давай будемо шукати. Тут бачу вже щось таке. Ого, які великі! Вау! Оце так в нас янтар попався величезний. Тут є ще, дивіться, зелений. Куди такий ще зелений? До зеленого. Потім ми виберемо і самі краще собі залишимо. Тут ще такий якийсь прозорий. Ой, чи розовий, чуть не загубили його.
Ой. Саме прозорий.
Прозорий. Ще прозорий є. Дивіться, є ще якийсь такий маленький фіолетовий. О, фіолетовий якийсь такий опал, диви, класний. Тримай. Такого ще не бачив. Він, бачиш, такий полосатий. Так, тут у нас ще якийсь голубенький отут. О, цей ще якийсь такий, дивись, оригінальний. Якийсь помаранчевий. Та дивися, то кусок золота. Бачиш, воно блистить?
Один камінчик десь загубив.
Та золото реально блистить. Що там, багато всяких скарбів ще попадається?
Так.
Я тут сижу в очікуванні, коли вона все передивиться, і потім уже, коли вона скаже, що все, я ще своїм оком перейдуся, подивлюся, чи нема нічого блискучого, що не блистить, і можна переходити далі. Виглядає ніби кульочок такий от не є великий, але там все-таки багато всього попадається.
Дивись, є синій і з таким чорним.
Сірим. Синє, сіре, чорне. Коротше, всякі різнокольорові камінчики у нас попадаються. Так, партію номер 2 ми вже продивилися і зараз будемо всипати. Давай трошки всипемо третю. Цікаво, ми знайдемо золото чи ні?
Дуже інтересно.
Ну, давай подивимося.
Що ж у нас тут є?
На, тримай пінцетик.
Дякую.
Бачу, тут вже якісь камінчики такі от, бачиш? Рожеві, прозорі. Так, зараз ми тут ще подивимося. Дивися, є такий як діамантик. Дивись.
Дивися, Іоман, може ну давай його прозоро?
Давай до діамантів, так.
Іоман.
Такий, он ще один діамант.
Ой.
Ой, загубили діамант. Кароліна вибирає якісь там, збирає колекцію. Ну, давай я подивлюсь, що там в тебе. Ого-го! Дивіться, і сині, і чорні, і сірі. Так, оці треба скласти їх сюди, бо ти ж до синіх складала. Бачиш, отут оця колекція. Так само тут сині, а такого ну нема ніде. А цей не треба було нікуди, це просто звичайний камінь. Тут в цій коробочці, виявляється, що можна ось ці от, бачите, бортики, їх міняти місцями. Ну, закривати, відкривати, якщо треба буде збільшувати територію. Туди покладу. Все, більше нічого нема? Давай ще трошки потрусимо. Дивися, якщо там тобі треба якийсь із відділів, ти можеш отак собі.
Чорний.
Оп. І передивлятися, помаленьку сипати. Так, пересіяли ми вже третю нашу корзину і зараз будемо просівати останню. Я вам потім покажу, що я знаходив. Такі маленькі-маленькі пластинки, там бронзи, срібла і навіть золото. Потім в кінці покажу. Ну давай висипай в цю корзину.
Ой, я там...
Що там є щось? Можеш все висипати повністю. Фу! Аж пилюка пішла. Так, оце.
О, я щось велике бачу.
Ну давай, діставай!
Щось таке новеньке.
Що це таке?
О, це жук!
Вау! Ми знайшли скарб! А ну дай я подивлюся.
Дивися.
Дай.
Це ж золото.
Це скорпіон! Ми знайшли скорпіона, дивися, він в бурштині.
Скорпіон. О.
Бачиш, його ще можна навіть зробити з нього браслетик. А тут є от така дирочка. І вчепити можна на шию або на браслетик.
Він не живий, він просто помер. Його так зробили, що
Так, він, бачиш, він ішов, ішов і заліз в такий янтар. Янтар застиг і все. І він там застиг теж. Там вже залишився на віки вічні. Бачиш, ти вже знайшла скарб. Нам єдине залишилось ще оце все пересіяти, знайти якісь ще скарби. Тепер у нас є от по кольорах. Ще та запасне віконечко, ще тільки два відділа лишилося закрити.
запасне віконечко буде.
І все, і в нас будуть всякі різні кольори. Карина пішла хвалитися мамі, що вона нашукала.
А дивіться, що в мене тут є. Це якесь, не знаю, олово чи що. Потім є отакі от кусочки бронзи і кусочок знайшов золота. Отако. Небагато, але в принципі є. Так, можете написати в коментарях, сподобалося вам оцей золотошукач. Воно щось таке нестандартне, неординарне і досить-досить таки цікаве. Ну, це можна навіть потім оцю от штуку собі зберегти і взяти потім на море, теж пересіювати і шукати якісь скарби. Кароліні, бачу, сподобалося. В цій комплектації оцих от золотошукачів є дві. Один — це є лісова колекція, тобто ми от знайшли скорпіона в янтарі, а є ще морська колекція. Думаю, там буде теж цікаво, тому що тут у нас попадаються камінці, а там будуть попадатися всякі різні мушлі. Єдине, що воно створює велику пилюку, і Кароліна аж закашлялася. Мені теж тут <clears throat> тяжковато, бо пилюка є. Але це треба буде зараз висипати знизу, і тоді вмить пилюка перестане. Ну, в загальному золотошукач там просіюють під водою, ще й плюс то все вимивають, щоб знайти. Але тут така версія лайтова для діток. Ну, в загальному, в принципі, прикольно. Кароліні, бачу, сподобалось, вона пішла мамі хвалитися, що вона знайшла. Все перешукав. Коротше, золото піратів, на жаль, не попалося у нас ті монети, бо вони могли попадатися в якихось із колекцій. Проте знайшли оці от кусочки металу і трошки Кароліні ще назбирав камінців кольорових, вона вже потім прийде, то докладе в свою колекцію. Все. Ось така от у нас вийшла цікава сьогодні гра. Кому сподобалося, обов'язково лайкосик і коментарі. Подобається, не подобається. Побачимося у наступних цікавих відео на нашому каналі. Тому не переключайтеся, скоро побачимося.